Зайшов ще один пристрій з приданим. Давайте вгадувати, що це таке. Є кнопочки з кабелями, кабеля другого електроду, педалі керування. Патріотичні такі, за що люблю німців. Біполярний пінцет в керамічній ізоляції. Ні, не керамічній, якась інша. Графітовий прорезинений електрод. Це є коагулятор. Ззаду нічого цікавого. двісті ват розвиває на п'ятсот омах, триста тридцять кілогерц, основна частота. ERBE I C C двісті. Приладу двадцять сім років, як на свій вік виглядає досить свіжо. Простий, з базовими всіма необхідними функціями, підтримує біполярку, монополярку, різку коагуляцію, автоматичну коагуляцію. Прийшов з скаргою на плаваючі дефекти, то не вмикається, то вмикається, не працює, а як вмикнеться нормально, то працює без жодних проблем. Пристрій доволі щільно напічканий електронікою. Як на свій вік виглядає досить свіжо, має характерний запах для обладнання з операційної. Так, видно, що вже від'єднане заземлення від кришки, очевидно, хтось до нього лазив. На перший погляд ніяких проблем я не бачив. Буду зараз перетрясати роз'єми, дивитися, можливо, хоч щось побачу. Перше, що кидається в очі, це роз'єм на панель керування не до кінця застібнутий. От, я не думаю, що це було причиною невключень, але може, може комусь повезе. Передня панель містить купу логіки. Індикатори винесені на платі, втоплені, щоб бути на одному рівні з основною платою. Роз'єми позолочені. Багато трипровідних фішок без ключів, тому треба бути обережним, щоб не пе-, не попереплутувати. І коротко розказую, що ми тут маємо, бачимо. Отже, гальванічна розв'язка, трансформатор струму і на номінацію самої короткої оптичної лінії перемагає Siemens в коагуляторах ERBE. Ось бачите, така от коротка оптична розв'язка гальванічна використана для того, щоб розділити гарячу і холодну сторону. От, незвичайний опро-, оптрон, а ось такі от два прийомопередавача від Siemens і один сантиметр оптичної лінії. Першою йде плата керування, процесорний блок. Маємо тут зет ікс Spectrum, процесор зет вісімдесят. Далі його обв'язки, паралельні порти, аж чотири мікросхеми, котрі через логіку розв'язку буфера йдуть на зовнішній світ коагулятора. Кидається в очі пік-процесор з резервним живленням.
І пару максимів стабілізаторів напруги. На платі видніються окремі якісь дрібні окисли чи залишки флюсу. Навряд чи це може викликати проблеми, але під шумок це вичищаю, щоб не було. Батарейка, не дивлячись на двадцятисемирічний вік, має два дев'яносто сім вольта. Що вона тримає, не знаю, надіюсь, поточні налаштування, а не калібровки. Друга плата містить генератори і, відповідно, якісь логічні розв'язки, трансформатори, пару регулювань, світлодіоди, індикації режиму. Роз'єми чистенькі, позолочені, нема до чого домахатися. Плата Control Board, називає її виробник, купа логіки і купа підстроєчних резисторів, зафіксованих фарбою. Очевидно, задаються окремі параметри для окремих режимів. Тут немає плавного регулювання, а виключно по заданих попередньо налаштуваннях. Потроху добираємося до силової частини. От вихід з генератора. Пішов. Опа, сила. Що ми маємо тут? Просто ключі ер еф чотириста п'ятдесят, гальванічна розв'язка і розкачка. Логіка. Друга силова плата. Тут же в нас транзисторів дофігіща. Плати на салазках гарно виймаються. Цікаві такі конденсатори. Замість насічки, як ми привикли, котра би мала стравити тиск, в них тут пимпочки лиття. Напевно, би стріляли як петарди, якби прийшов час. Так. А ось тут явно видно проблему. Дивіться, силовий транзистор на керамічній підкладці бовтається. Тобто він не затягнутий і тут воно явно може перегріватися. Щоб його затягнути, треба буде випаяти як мінімум конденсатор. Зробимо, нам не тяжко. Плівочні конденсатори не потріскані, так як я то бачив на інших старих моделях ERBE. Стан відмінний, таке враження, що воно стояло роками без використання. Так, наступна силова плата. Тут маємо реле, силовий транзистор, трансформатори, конденсатори. Знову ж таки обв'язка, логіка, керування. Цікаво зроблений трансформатор. Чи це не трансформатор, а фільтр? От прямо на платі дорожки, феритовий стержень.
Треба буде перевірити реле, з віком вони можуть мати знос. І остання плата. Так, що ми маємо тут? Конденсатори реле, слаботочні трансформатори і логіка. Повно логіки та операційних підсилювачів. Плата зворотнього зв'язку з самою короткою оптичною лінією. Затягнуто нормально. І так гарно змонтовано мостиком. <laughs> Теж все нормально, холодних пайок не видно. Ну що ж, збираємо, будемо включати, дивитися, чи проявиться дефект, як воно себе веде по факту. Вмикаємо. Ініціалізація є, самотест. Війшов в режим. Параметри міняються, задаються. Режим задати можна. Фактично всі кнопки працюють. Так, педалі. Error. Яка помилка? Несі. Пацієнта не бачить. Так, кабеля я поки що не маю, імітую замкнутим роз'ємом. Так би мав, ага, побачив пацієнта, підсрачний електрод, який у нас тут лежить, резиновий, зімітували. І в холосту пробуємо. Коагуляція є, різка є. На електроді. А на електроді нема. А чому? Так, треба дивитися, чи воно сумісне. А от, поправив контакт і є. І що? З контактом проблема? І все, і нема. А з педалей працює. Так, значить, нам треба буде перевірити проходження сигналу з електроду. Будемо розбиратись, принаймні маємо зачіпку. Відповідно, або проблема в кабелі робочого електроду, або в системі контролю. Педалі запаралелені з основним робочим елементом, але різними колами. Відповідно, будемо вивчати власний механізм запуску через робочий елемент. Розбираємо нерозбірне і бачимо, що якщо трошки потягнути, то один дріт обірвався. І не дивно, тому що він був в обриві і не дзвонився. Тепер будемо відновлювати робочий елемент і пробувати знову. Знайшов, де обрив, герметик сохне, запаяв, кабель вже з окислами не хоче паятися. Ще є тут нюанси по монтажу центрального електроду.
Не знаю, чи вдасться успішно то зібрати, буду пробувати. Ну, в будь-якому випадку чекаю, поки висохне герметик. За той час іншим кабелем займаюся. Два кабеля зремонтував успішно, там прогнозовано обриви були на кінці. А тут обрізав з одного боку, обрив не зник. Обрізав з другого, обрив не зник. І маємо кабель. Відрізав вже по двадцять сантиметрів з кожного боку, а одна жила в обриві. Причому ніяких зовнішніх пошкоджень, ні тактильно, ні механічно, на всій довжині кабелю немає. Вже продрочував той кабель вздовж і поперек, і контакт не появляється, не можу локалізувати. От такий цікавий випадок, коли з двох провідників без жодних зовнішніх пошкоджень десь на довжині кабелю один має обрив. І ніц не зробимо, бо переполовинити теж не варіант, мусить бути довжина. А найгірше, що для біполяра в продажі неможливо знайти замінного кабеля. Одиночні в силіконовій ізоляції для монополяра знайшов, знаю де взяти. А от двійного в силіконовій, на жаль, днем с огнем. Зібрав, епоксидочка засохла, центральний контакт є робочий, тепер кнопки. Маємо включені паралельно зустрічно два діода. Є діод, нема нічого. Перекинули полярність. Є діод, а тут нічого. Добре, тепер зремонтований щуп ще попрацює. Така от цяцька коштує шалені гроші, тому що медичне обладнання. Електрод пацієнта, я його називаю підсрачним, працює через раз. Сам електрод зберігся дуже добре. Чому працює через раз? Електрод розділений на дві секції, які включені окремо. Відповідно, йде двохпровідний кабель для того, щоб можна було виміряти опір між секціями. І хоча це резина, вона має домішки графіту, є токопровідною, має відносно низький опір. Коли пацієнт знаходиться на столі, площа контакту достатня, опір між секціями електроду низький, і пристрій розуміє, що можна подавати робочу, робочий струм, робочу напругу на електрод різки коагуляції. А коли опору немає, площа контакту недостатня, щоб не підпалити задницю пацієнту чи ту частину тіла, куди підкладений електрод, відповідно викидується помилка. Методом продрочування знайшов, що обрив десь тут, відповідно обкусую. Зараз буду перепаювати. Це дуже добре, що тут, тому що можна врятувати сам електрод, не треба нищити точку вводу. Тут зремонтувати акуратно набагато важче. А ось видно, де були переламані дроти.
Як воно розвалилося на рівному місці, треба брати ще трошки далі. Також паяти досить важко, тому що через постійну дію дезінфікуючих розчинів дріт дуже погано паяється старий. Помив, перепаяв, почистив, як нове. Буде служити ще довго. Далі самі електроди. Тут проблема. Воно є одноразовим, відповідно, зремонтувати його якісно непросто, але будемо хімічити, оскільки варіантів немає. Є сліди клею, вже хтось пробував, клей неефективний, тут адгезії не було, розвалилося. Маю методи, думаю, зроблю успішно. Спонсором сьогоднішнього відео є Стрийська птахофабрика, котра нас забезпечує пацієнтами. Пацієнт після премедикації готовий до оперативного втручання. Так, тестуємо на свіжому повітрі, бо щось мені дуже ліниво провітрювати майстерню. Щоб не псувати лікарям електродів, використаємо спеціально навчений цвях. Для нас це не принципово. А пацієнту ми зменшимо видатки на операцію, щоб менше мити потім. Так, є цвях. В холосту працює. Так, різка в нас жовтий. Отже, пацієнт є, поїхали. Ріже. Ріже, як має бути. А, а запах! Білки канцерогенні. І коагуляція. Припікання має місце, є, працює. Ще раз рубаємо. Капітально рубає. Тут, в принципі, працює. Треба перевірити біполярний. Блін, якось мені аж страшно без рукавички. Давайте якось отак хоча б. Мені ще тими руками крутити, а крутити. Так. Є, припікання є, видно. Потужність. Давайте більшу дамо. На пінцет, на біполяр, звичайно, вона набагато менша. Так, спробуємо зближити, може так буде краще видно. Ану. Спробуємо запаяти рану. Бачите, білки спікаються. Працює і біполяр, автоматичний режим є. Все, так що якщо вам десь качка з яблуками трісне шкірка, можна звертатися, будемо ремонтувати.
От видно також, як запікає. Є, працює і різка. Ей, електрод мені відвалився. Так, тихо, щоб я себе не піджарив. Навіть тупий цвях може різати м'ясо, якщо подати достатньо високу напругу. Чим жирніша тканина, тим її різати важче і тим більше диму, смороду, вогню. Тому що в жирної тканини менше води, а жир поганий провідник струму. А тут, відповідно, потрібно, щоб була якась провідність. Все нормально працює. Проблема була в перебитому кабелі, переламаному електроду робочого. Сам коагулятор працює відмінно, без проблем. Будемо вважати, що ремонт виконаний. Можна тішити пацієнтів, котрі пройдуть вчасно своє оперативне втручання, будуть жити довго і щасливо. На цьому крапка.